Вітаю, любі учні! Сьогодні за планом в нас з вами практична робота під номером чотири і пропоную її виконати разом. Для роботи вам необхідно скачати файл «Практична робота чотири» з інструкцією, це який ви бачите зараз у мене на екрані, а також відкрити програму Excel або Google таблиці. В нас з вами є ось така таблиця, це первозданний вигляд, яку ви маєте створити за зразком, а потім її потрібно буде доповнити. Як це зробити, що маємо зробити та як покроково описано в пунктах від першого до одинадцятого. Отже, я зараз скопіюю картинку з таблицею для того, щоб вам зручно було розуміти, звідки я беру дані. Переміщу її в Excel, так, а цю інструкцію вже відкривати не буду, просто буду покроково розказувати кожен пункт. Отже, перейдемо в Excel. Ось у нас з вами є наша таблиця. Праворуч від таблиці я вставлю нашу заготовку, і ми з вами будемо до неї повертатися, коли потрібно буде дивитися е, певні значення. Отже, дивимося, що діапазон нашої таблиці лежить від А один до Ф шість, тому зараз ми якраз і маємо виділити цей діапазон А один, Ф шість. Ось так вона виглядає. Задати зовнішній вигляд, як на фотографії, яка в нас вставлена в таблицю, ми можемо двома способами. Перше – це користуючись кнопками на панелі інструментів, а друге – це використовуючи контекстне меню та викликаючи команду «Формат клітинок». Отже, формат клітинок дозволяє задати число, ми поки що залишимо формат загальний, вирівнювання, наприклад, переніс по словах. Ми задамо шрифт, залишимо той же, але збільшимо розмір на чотирнадцятий, перейдемо до меж, визначимо лінію та надамо межі зовнішні та внутрішні. Заливку сьогодні використовувати не буду, але за бажанням ви можете використати її самостійно. Я задала всі параметри і натискаю ОК. У мене вийшла ось така заготовка. Перше, що ми з вами маємо зробити, це е, об'єднати комірки у першому рядку, тому що там у нас з вами буде заголовок. Тому виділяємо їх і натискаємо кнопку «Об'єднати та розташувати в центрі». Тепер наш рядок готовий до введення інформації, і ми можемо з вами записати заголовок нашої таблиці. Отже, відомості про учасників спартакіади. Так, ось таку інформацію ми вже з вами маємо. Далі в нас із вами є стовпці. Так, стовпець А, який містить нумерацію, і в нашому завданні вказано, що потрібно взяти і заповнити ці стовпці, а саме під номером, під літерою А, під літерою С та під літерою Ф за допомогою маркеру автозаповнення. На одному з попередніх уроків ми вже з вами його дивилися, але сьогодні покажу, як ще це задається. Отже, у комірці А два ми поставили знак номера, і далі ми маємо поставити нумерацію. один і два. Дивіться, далі я не заповнюю. Достатньо два кроки для того, щоб комп'ютер зрозумів, які дії ви бажаєте, щоб він виконав. Підводжу курсор до правої нижньої межі, натискаю ліву кнопку та спускаю мишку донизу. І ми бачимо, у нас з вами з'явилися написи. Далі заповнимо стовпці за зразком. Учень, клас, зріст, маса, дата народження. Зверніть увагу, що я коли задавала вирівнювання, задала перенесення по словах, і тому у мене один стовпчик забрав цей формат. Так, ми можемо з вами його розширити і потім налаштувати вирівнювання для того, щоб наша табличка виглядала гармонійно. Так, отже, далі нам потрібно з вами заповнити таблицю. Мовчанов, так, друга комірка Агеєв, Кочан і Мазур. Отже, ви бачите, що в нас не поміщаються дані, так, тому ми можемо з вами ще розширити цю таблицю, або можна було у форматі обрати автопідбір ширини. Я просто показала вам ще інший параметр, тобто як це ще може бути. Отже, ми з вами внесли інформацію по учнях, так, можемо покоригувати ширину наших рядочків і далі переходимо до класу. Стовпчик С нам у практичній прописано, що те, що потрібно заповнити за допомогою маркеру автозаповнення. Отже, тут ще простіше. Ми вводимо одну цифру і за допомогою маркеру автозаповнення просуваємо її донизу, тим самим копіюючи її. Зріст у нас з вами вказаний у метрах, так, тому я допишу, що одиниці вимірювання метри, а маса в кілограмах. Так, ще раз задам вирівнювання по центру. По центру, по центру. Бачите, ще кращий вигляд набула наша таблиця. І записуємо зріст. Метр п'ятдесят сім, метр шістдесят один, метр шістдесят дев'ять і метр сорок два. Введемо масу. сорок п'ять. Стрілками управління курсором я рухаюсь вниз. п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, сорок дев'ять.
І дата народження. Дата народження у нас теж це стовпчик, який ми будемо користуватися саме маркером автозаповнення. Це введення дат. Отже, у нас двадцять восьме нуль третє дві тисячі восьме. двадцять восьме нуль третє дві тисячі восьме. Введемо ще одну дату вручну, двадцять дев'яте нуль третє дві тисячі восьме. І так само виділимо і скористаємося маркером автозаповнення. Адже дивіться, в нас стало тридцяте, ще й тридцять перше додалося. І так, оцю табличку ми з вами вже заповнили, тому я її видаляю, вона нам вже більше не потрібна. Але далі у практичній роботі в нас з вами вказано, що нам потрібно у рядок вставити в таблицю рядок три та ввести інформацію про себе. Отже, ми, наприклад, ось виділяємо рядочок і натискаємо «Додати клітинки». Ось ми бачимо, у нас з вами з'явився рядок, в який ви маєте ввести інформацію про себе. Наприклад, введемо інформацію про ученицю. Кара, клас сьомий, зріст метр шістдесят два, до прикладу, вага сорок п'ять кілограм, дата народження, наприклад, чотирнадцяте нуль друге дві тисячі одинадцятого. До прикладу, так? Це буде схоже на дані про вас. Тепер дивіться, в першому стовпці у нас з вами тепер дані змістилися, тому ми маємо поставити одиничку, у другому рядочку двієчку, знову виділити їх і поновити дані. Всі інші дані у нас збігаються. Тут ще потрібно задати вирівнювання, да, по правій стороні. Так, а вирівнювання цифрової інформації здійснюється по правій, і тут так само. Так, от частина нашої таблички з вами і готова. Далі нам потрібно у клітинку додати останній рядок з назвою «Підсумки». Отже, ми з вами виділяємо рядок і маємо додати до нього межі. Теж е, скористаюся ще раз форматом клітинок, вкладка межі, так, ось моя лінія, зовнішній і внутрішній, і натискаю ОК. І ми бачимо, рядок наш додався. Сказано, що у комірку бе два нам потрібно з вами написати слово «підсумки». Отже, ось бе два, підсумки. Ще перший стовпчик ми бачимо, розкидались у нас цифри, задамо вирівнювання. Так, отже, підсумки. Виберемо більший шрифт чотирнадцятий, щоб було таке, як в нашому, і виберемо жирне підкреслення, жирне накреслення для е, відомостей, які, на яких хочемо заакцентувати нашу увагу. Отже, далі потрібно за допомогою функцій або формул визначити середнє значення у стовпцях з назвами зріст та маса і вписати їх у клітинки еф вісім, же вісім.
еф вісім. Але дивіться, щоб ви не плуталися, так, у нас тут з вами дата народження. Ми з вами зробимо, порахуємо підсумки саме у цих стовпцях, які нас дані запитують. Так? Зараз я ще раз їх виділю. Це те, що я роблю, робити не обов'язково, але за бажанням ви можете його виділити. Отже, ми з вами скористаємося формулами, які пропонує комп'ютер. Але, щоб ви розуміли, що вони ще називаються функціями, тому що їх продукує комп'ютер. Нам не потрібно особливо до нічого вживати. Отже, ми ставимо знак дорівнює і викликаємо формули двома способами. Дивіться, мені треба порахувати середнє значення в колонці зріст та маса, тому я використаю в одному стовпчику одну можливість, а в іншому другим способом. Отже, натискаю на еф ікс, і середнє значення у мене рахує е, функція, яка називається average. Я натискаю ОК. Мені потрібно перевірити, чи правильно вказано діапазон. Отже, зріст – це стовпець D, D три, D сім. Перевіряю, D три, D сім. Правильно, так? І ось у мене вже число вийшло. Але дивіться, тисяча п'ятсот, одна ціла п'ятсот вісімдесят дві, так, відповідно, це не ціле число. Тому ми з вами маємо зменшити кількість знаків після коми. І для цього в нас з вами є так в вкладці «Основне» частина панелі, яка називається «Число», і ми можемо тут побачити певні ці дії. Далі, у масі так само, я вам обіцяла другий спосіб, отже, ми ставимо знак дорівнює, переходимо на вкладку «Формули», натискаємо вкладку «Інші функції», «Статистичні» і обираємо Average. Теж треба перевірити. Нам от комп'ютер уже майже завжди він показує правильно, але ми з вами кожного разу перевіряємо, чи правильний діапазон. Отже, е три, е сім. Перевіряємо е три, е сім. Правильно. Підтвердили дію і отримали ось таки, таку середню вагу. А зараз дивіться, я тут неправильно ввела сорок п'ять, а не п'ятнадцять, і вага зміниться. Так, от вона змінилася на сорок дев'ять і два. Це середня вага серед учнів. Е, Це і все. Теж можемо виділити те, що ми з вами порахували, в вкладці «Основне накреслення жирне», так, для того, щоб ці стовпці ви бачили. Е, Далі нам потрібно е, з вами натиснути кнопочку, е, праву кнопочку на праву, е, на назві аркушу і обрати команду «Перейменувати», назвати не аркуш один, а практична чотири. Далі цю електронну книгу потрібно зберегти у власній папці. Для зберігання ми скористаємося командою «Файл», «Зберегти як».
Файл, зберегти як, цей комп'ютер і вказати місце, де ви бажаєте. Зверніть увагу, що ви маєте перейменувати свій лист, але розширення X L S X із крапкою не стирати. Практична робота чотири. І вказати своє ім'я, прізвище, так, для того, щоб я бачила, що це ваша робота. І зберегти. Я зараз збережу на робочий стіл. Так, і все. От наша з вами робота і готова. Тому, будь ласка, переходьте в Google Класи, читайте інструкції та виконуйте дії. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей. Чекаю на ваші роботи.